В даному відеоуроці поговоримо про створення агротехкарт та їх заповнення. Обираємо вкладку «Зведена техкарта». Даний аркуш поєднує в собі інформацію з усіх технологічних карт та містить у собі кнопку для створення нових технологічних карт. Для прикладу створимо кілька технологічних карт для кожної культури свою, у нашому випадку це буде морква, цибуля та буряк. Далі переходимо у вкладку «Морква». У новій техкарті можна побачити функціонал для додавання агрооперацій, які формують саму технологічну карту. Додамо кілька агрооперацій у нашу технологічну карту. Щоб це зробити, необхідно натиснути кнопку «Додати», яка викличе діалогове вікно, де можна додати або вилучити агрооперацію. Натискаємо кнопку «Додати» та прописуємо у віконці агрооперацію та необхідну кількість витрат для цієї агрооперації. Додаємо для прикладу декілька агрооперацій. Якщо нам необхідно видалити агрооперацію, достатньо виділити її у списку агрооперацій та натиснути «Вилучити». Також знизу є функціонал, який дозволяє вставити нову агрооперацію у середину списка. Нова вставлена агрооперація вставляється без заповнення витрат, які необхідно обов'язково заповнити для коректної роботи програми, для цього достатньо просто скопіювати та вставити. Далі переходимо до заповнення типу затрат, типи яких можна вибрати із розкриваючого списку. Надалі програма відповідно буде їх рахувати. Переходимо до назв затрат. Для ідентичних ми беремо однакові, а для різних прописуємо свої назви, щоб програма могла ідентифікувати ці витрати. Після того, як заповнили, необхідно вказати норму на 1 га, та в таблиці вказати кількість засіяних гектарів цією культурою. Як бачимо, програма автоматично підраховує суму. Як бачите, ціна не вказана при першому заповненні і не рахується. Важно розуміти, наприклад, міндобрива, ЗЗР та, наприклад, паливо та подібні загальні для всіх культур витрати мають однакову для всіх ціну, тому вказуються у зведеній технологічній карті, а, наприклад, насіння для цієї культури вказується безпосередньо у цій техкарті. При заповненні, наприклад, ЗЗР чи міндобрив, якщо у назві поставити зайвий символ, наприклад, пробіл, то програма буде сприймати та рахувати як іншу назву. Для того, щоб додати у зведену таблицю міндобрива, а також у зведену техкарту та зведену закупівлю. Після заповнення у основній таблиці необхідно натиснути на кнопку «Додати» біля мінеральні добрива у зведеній по затратах.
Далі програма автоматично заповнить дані та додасть необхідні посилання на ціну, яку можна буде заповнити у вкладці «Зведена техкарта». Як бачимо, Міндобрива 2 вписало два рази внаслідок неправильного внесення назви. Відповідно, робимо для оренди техніки та ЗЗР. Ці позиції зроблені окремо, для зручності, щоб було легко побачити помилки. Також достатньо просто видалити стрічку із значенням у всіх вкладках, виправити помилку у основній таблиці та знов натиснути «Додати», а програма без задвоювань додасть необхідні значення. Тому економиться багато часу. А наприклад, при зміні норми на 1 г достатньо змінити в основній таблиці. Тому що в зведенні підтягується посилання на клітинку, а не саме значення. Як бачимо, у зведенні карти при натисканні додаються відповідні значення з техкарти агрокультури. Відповідно, можна дивитися та коригувати всі значення, які в картах взаємозв'язані посиланнями.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose
Покажемо, як міняються значення посилань під час натискання «Внести дані».
it doesn't
На прикладі буряку.
It starts with
По насінню бачимо, з'явився сорт, кількість та ціна. Також Міндобрива та ЗЗР яскраво видно, як є індивідуальна назва, а по іншим параметрам додалися відповідні посилання. Наприклад, оренда землі містить в собі посилання вже на всі внесені аркуші. Відповідно, і всі загальні значення типу кількості гектарів під посів сумуються, також бачимо лічильник кількості внесених технологічних карт. Також у зведеній закупівлі вже створено та внесено значення для закупки відповідних активів.